Привіт, Ютуб! З вами Агрокраїна Дніпро. І ось в нас з'явилися нарешті турбіни Т К Р сім або К двадцять сім на трактори Ю М З М Т З виробництво RIDER Угорщина. Це дуже непогані турбіни за дуже приємною ціною. А ціну, як завжди, вам скажу у кінці відео. Як ми з вами домовлялися, ви дивитесь відео до кінця, а у кінці я вам кажу актуальну ціну. Ну, це я, звісно, шуткую. Е, турбінка добротна. Е, ми як зробили огляд на шістку, їх, е, розібрали за півтори неділі, в нас десять штук купили. І зараз чекаємо нову поставку, тому що вони закінчилися. Я думаю, приблизно тиждень-два з'являться. Ем, і ось поки їх нема, завезли сімки. Е, т-, е, я, як я розумію, сімки більш популярні, їх більш питають нас. І я думаю, вони також в нас розійдуться, їх небагато, вісім штук є. Ось, і потім також будемо чекати нову поставку, тому, друзі, ем, тому, кому дійсно потрібно, по такій приємній ціні, телефонуйте вже зараз, замовляйте, щоб не було таке, що вони закінчаться, буде потім чекати два тижні, поки з'являться. Ось також ще є такого плану Чехія виробник, він трошки дорожчий, коштує п'ятнадцять з копійками, але, ну, як кажуть, якість там краще, ніж у цих RIDER. То, той, хто хоче собі найкраще, це в нас Чехія. Ось, але, е, як я... Це новинка в нас, так, їх раніше не було в нас. Е, ми ось десять штук продали, відгуки дуже гарні, тому не бійтеся, все буде з нею порядок. Давайте подивимось на неї поближче. Е, валік люфту немає, все відбалансовано. Є шилдик, К двадцять сім турбінка. Е, на кожній, м, частині цього агрегату є якесь маркування. Ось якась відливка. З іншої сторони також є якась відливка. М, Далі подивимось. Всі бовти, бачите, з краскою, як і на чеській. Нижня ракушка йде здвоєна, не одинарна, як була, але, по-моєму, і з одинарною питань немає, тобто це таке діло. Але якось воно, вроді би, як равномірно розподіляє поток. Е, я не спеціаліст по турбінах, я вам точно не можу сказати. Е, тут також є, бачите, якась відмітка. А, ні, що то я... Опа. Ось таке маркування, бачите, все немає. Е, тут також відливка. Ну, взагалі, ви бачите, турбінка добротна, новенька.
Питань не буде. В комплектації є жерстяні прокладки і паронітові прокладки. Під неї запакована вона в оригінальну коробочку RIDER. Е, ще так цікаво воно зробили. Це пінопласт, вони з двох сторін, ось бачите, внизу був і зверху. Я перший раз бачу, що так турбінку пакували, але це навіть краще, тому що вона не буде там бовтатися по коробці і все чітко до вас доїде. Тому, друзі, поки є, замовляємо, телефонуємо, підписуємося і у Viber, і у YouTube. Дякую за увагу.